На цьому тижні у більшості областей України пройдуть дощі та мокрий сніг. Подекуди не виключені тумани. Внаслідок переміщення на територію України атмосферних фронтів та під впливом висотного циклону очікується період нестійкої та вологої погоди. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок, дев'ятнадцятого березня, у всіх областях України утримається нестійка погода. Пройдуть опади в вигляді дощу, мряки та мокрого снігу. Подекуди можливий туман. У західній частині на дорогах подекуди ожеледиця. Температура повітря вночі плюс один, плюс шість, вдень плюс шість, плюс одинадцять. У західних областях вночі буде мороз мінус чотири, плюс один, вдень плюс один, плюс шість. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, за прогнозом синоптиків, опади пройдуть у центральних, західних та місцями північних областях. На півдні та сході буде переважно сухо. У Карпатах очікується значний сніг та мокрий сніг. У західних областях подекуди налипання мокрого снігу. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі плюс один, плюс шість, вдень плюс шість, плюс одинадцять. У західних областях вночі мінус два, плюс три, вдень плюс один, плюс шість. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!